Запитували, що це таке за тумба. Це така декоративна деталь, яка має ще функціональне призначення. Це я трохи тут фарбою замастив, керхером промию. Це насправді автономна каналізація. Ось так воно виглядає. Воно гудить, дає вібрацію. Щоб це скрити, через те, що тут там зона відпочинку, тераса, тут має бути кострище невеличке, щоб скрити ці звуки, вібрацію, запропонували таке конструктивне рішення. Стінки складаються з мінвати, металевого листа, ну і самих дощечок. До речі, дощечка одна тут виявилася з браком, її було вигнуло. Два місяці тому нам зробили нову на заміну дощечку, але два місяці вже не можуть приїхати її замінити. Ось, виходить, ця тумба ховає недекоративні елементи, їх е, дещо звукоізолює, е, і якби можна використовувати просто як е, таку собі скамейку чи лавку. Досить зручна. Та навіть просто лягти буває, коли косив траву, лягав тут відпочити. Ось так. Ну, можливо, вона трохи загабаритна вийшла, але, на жаль, по-іншому не можна було. По проекту тут взагалі мала йти велика така дерев'яна конструкція. Такий подіум, ось такий десь аж ось так, і закривати ще е, оце кільце каналізації також. Десь аж ось сюди мало виходити. Але ми вирішили, що це вже аж буде занадто, і зробили таку менш габаритну. Ось така історія цієї тумби.